Останні три роки – це роки втрат, тривоги і боротьби. Але попри все, це також роки підтримки, сили і людяності. У ці складні часи команда ес о ес «Дитячі містечка» поруч із тими, хто потребує допомоги найбільше, з дітьми та родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах. Проєкт «Право на сім'ю» має стати поштовхом для реформ системи захисту дітей. Завдяки адвокації законодавчих змін, розбудові якісних соціальних послуг, підготовці фахівців, створенню безпечних просторів та гучних комунікаційних кампаній. Об'єднуючи громади, фахівців і державу, ми робимо все можливе, щоб діти, які залишилися без батьківського піклування, виховувалися у сім'ях, а не в інтернатах. Ми хочемо змінювати не лише долі окремих родин, а й систему. Тому запустили пілотний проєкт «Право на сім'ю» в семи громадах Київської та Івано-Франківської областей. Досліджували потреби, визначали перешкоди та фокусні соціальні послуги, надавали освітні та методичні інструменти, підтримку на всіх етапах – від ремонту приміщень до підготовки комунікаційних стратегій. ес о ес «Дитячі містечка» підтримує громади, у яких є запит на зміни, які готові орієнтуватись на дітей. За три роки ми досягли вагомих результатів. Кожна з семи громад знайшла свій шлях надання соціальної підтримки. У Фастівській громаді у структурі Фастівського міського центру соціальних служб працює чотири підрозділи, зокрема Центр підтримки сім'ї та дитини, відремонтований та оснащений завдяки проєкту «Право на сім'ю». В Ірпінській громаді у рамках проєкту адвокатували створення Центру надання соціальних послуг та затвердили його комплексну програму розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. У Боярці в межах проєкту «Право на сім'ю» відкрито оновлений та оснащений Центр соціальних служб, який допомагає дітям залишатися у сім'ях. А в Івано-Франківську завдяки проєкту «Право на сім'ю» було модернізовано та оснащено Центр соціальної підтримки сімей та дітей «Долоньки». Це перший на Прикарпатті заклад, де батьки можуть залишити дітей з інвалідністю під фаховим наглядом протягом дня. У Городенці у дві тисячі двадцять четвертому році відкрито відремонтований та обладнаний у межах проєкту «Право на сім'ю» Центр соціальної підтримки дітей та сімей. Завдяки дієвій системі надання соціальних послуг у громаді вдалося влаштувати всіх дітей з інтернатних закладів у сімейні форми виховання. У Бородянській громаді Центр соціальних послуг став осередком просвітницької роботи. Завдяки проєкту «Право на сім'ю» соціальні фахівці проходили навчання та підвищення кваліфікації. А у Коломиї у межах програми «Турбота» дооснащено єдиний центр соціальних та реабілітаційних послуг, де за підтримки проєкту «Право на сім'ю» запрацювала підйомна платформа для маломобільних людей.
Кожна сім'я може звернутися в Центр соціальних служб де отримати якісні соціальні послуги, якісне перенаправлення. Завдяки ес о ес дитячим містечкам ми можемо наснажити цю сім'ю, перенаправити до вузьких спеціалістів.
Саме ця організація, яка найперша відгукнулася, яка найперша попала в і співпрацювала з нашою громадою, завдяки якій ми змогли побудувати і відремонтувати приміщення для постійного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Я пам'ятаю першу зустріч, це була Антоніна, Віталій був е, і в кабінеті заступниці. Ми, чесно, дуже прискіпливо ставились до всіх організацій, тому що було безліч благодійних, і ми просто намагалися зрозуміти, хто дійсно, ну, планує справді діяльність проводити, а хто чисто так поверхнево. І тому задавали безліч питань, таких каверзних, ми і зараз з Антоніною це часто згадуємо. Але тоді було прийнято рішення, що ми будемо працювати з ес о ес відразу по двох напрямках. Перший – це право на сім'ю, укладали меморандум, а другий – це по центру укріплення сім'ї. І що один, що другий напрямок виправдали себе не просто на сто відсотків, ну, от відпрацювали на всі двісті, триста і більше відсотків, просто по максимуму виклались.
Найщасливіший день для нашої команди, коли нам повідомили про те, що буде заключена угода з Департаментом соціальної політики про створення центру «Долоньки», де ми зможемо надавати нову цю послугу, якої ще в Івано-Франківську не було до того часу. Тому що батьки, у яких діти з інвалідністю, живуть двадцять чотири на сім з проблемою, з особливостями розвитку дитини і практично не мають е, ніякої можливості перезавантаження.
З організацією ес о ес «Дитяче містечко» ми вже таку спільно створили дитячий простір, бо у нас на одному прихистку було надзвичайно велика кількість дітей, і ми хотіли створити для них належні умови. І ось вже двадцять п'ятий рік, тобто це вже повних два роки, навіть більше вже двох років ми співпрацюємо.
Співпраця з ес о ес «Дитяче містечко» вплинула не тільки на наш колектив Центру надання соціальних послуг, а на також для людей територіальної громади. За період дві тисячі двадцять другого року почалися працювати проєкт «Право на сім'ю». Відповідно до цього проєкту у нас були проходження навчання, підвищення кваліфікації наших фахівців із соціальної роботи, соціальних працівників, психологів, соціальних педагогів, педагогів загальноосвітньої шкіли району.
Ми розуміємо, що війна швидко не закінчиться, і громада має розвиватися, і розвиватися в тому напрямку, коли основну увагу, весь соціальний захист ми маємо приділити дітям. Хочу подякувати, що ми попали в проект «Право на сім'ю», який дав змогу нам е- Зовсім по-іншому побудувати систему надання соціальних послуг.
Саме те, що ми в такий складний час змогли навіть розвиватись, не то що зберегти, а чуть-чуть навіть і розвинути, це велика шана собі і велика дяка вам.
Ми не змінили весь світ, але ми допомогли тим, кому було найважче. І наша місія залишається незмінною. Кожна дитина має право на дім. Кожна дитина має право на сім'ю.